Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, учасники з прийняттям святих Христових тайн.
Господи.
На слідуючу неділю ми будемо відзначати одне із свят, це День Хрещення Руси. Здається, прямого відношення до богослужбового кола воно не має ніякого. Це не є подія, присвячена життю Ісуса Христа, Божої Матері, угодників Божих. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, свято чи це чи не свято? І що ми відзначаємо? Що воно для нас вартісне? Для нас це свято. А відзначаємо ми подію тисячолітньої давнини, коли наші прадіди з вами, яких Господь серце торкнувся, прийняли віру православну. Я не маю на увазі лише хрещення в Дніпрі. Хрещення звершувалось набагато раніше. Нам відоме і Аскольдове хрещення, якщо орієнтуватися на Київ. Але Київ – це окремо, а Волинь. Набагато раніше хрещена була Волинь, поступово не було однієї події. Але набагато раніше, чим Київ. Тому що ми хрещені ще хрещенням Кирила і Мефодія. Наша земля, і на ній звершувалась проповідь учнів Кирила і Мефодія. І вони хрестили наших прадідів, просвічуючи вірою, вірою православною. І тому ми раніше Києва були хрещені. Євангеліє тут уже знали.
Опираємось ми на факти. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Хрестив князь Володимир Русь. Фактично киян хрестив, не всю Русь. А дев'ятсот дев'яносто другий рік, чотири роки після, на Волині вже відомий перший митрополит. Про що це говорить? Вже структура церкви була, но не можна розвинути єпархію за чотири роки. Що потрібен був архірей для урядування. Значить, було багато віруючих людей, було багато священнослужителів. І вже потрібно було управління для координації дій між ними, для нагляду, як вони ісповідують і прийняли віру Христову, і як дотримуються. Чотири роки. Інший фактор. Інтернету не було і телефону не було. Тобто це швидше інформація доходить, а це в ті часи. Тобто можете собі уявити, наскільки християнізована і православна була Волинь в ті часи. А це про що говорить? Що ми вже прийняли хрещення, ми вже хрестилися у Христа, ми вже були православні. Інші наукові досягнення сьогодні говорять про те, що і князь Володимир також народився на Волині. На Волині, якщо точніше, то це окраїна Нововолинська. І родовід княгині Ольги також був не лише від болгар, а й від волинян, тому що землі вона мала свої тут. І відіслала матір князя Володимира родити в одне із своїх сіл. Тобто уже була просвічена, а Ольга була хрещена до християнства. Вона була християнкою ще до хрещення Руси. А родовід її від нас. І тому оця віра Христова, яку прийняли наші батьки, зробила нас сьогодні нацією, народом, людьми. То чи будемо ми її вшановувати, чи не будемо? Будемо вшановувати, тому що не хрестилися, не хрестилися б волиняни, не були б хрещені київляни, не була б хрещена вся Русь, нас би не було. Були б інші народи. Чому князь Володимир прийняв віру Христову? І чому хрестив? Не лише із-за віри тільки. Він був і політиком. Тому що віра давала йому можливість на одній мові розмовляти всьому народу, розуміти одні і ті ж цінності, уникнути протистояння. Бо люди мислили одинаково. Цінність була, яка базувалася на Христовій вірі. Закони діяли на заповідях Божих. І тому це згуртовувало людей, згуртовувало нації, згуртовувало тодішні племена. І йому легше було управляти цією державою, яку він хотів розбудувати. Тому і як політик прийняв. Тому ми це вшановуємо свято із релігійної, з національної, із державної точки зору. Тому що християнство і хрещення дало нам можливість усвідомити себе особистістю, образом і подобою Божою, громадянином, людиною, українцем. Тому для нас це дійсно свято. Свято, яке ми повинні відзначати. А як ми відзначаємо свято? Це в першу чергу те, що ми його визнаємо, що таке свято є. А не кажемо, а то не зрозуміло, що таке. А ми кажемо, так, це свято. Друге, в свідомості своїй. Це свято, значить, повинен бути святковий настрій. Це свято, значить, я повинен в той день бути в храмі, тому що в свято людина знаходиться де? В храмі. Дякує Богові і просить Бога, і кається перед Богом. І святкує. Як святкує? Розказує про це свято іншим людям.
Радіє в душі своїй, дякує тим, хто до цього свята має відношення, батькам своїм, які навчили вас цієї віри. Тому що хто перший навчив вас православної віри? Ваші батьки, які, тримаючи на руках вас, принесли до храму, брали вашу руку і казали «хрестися», а потім прикладали до ікони. Ви не знали, що ви робите, а вони знали, для чого роблять, тому що молилися за вас і бажали, щоб ви, будучи просвічені вірою Христовою, отримали благословення від Бога і щасливо прожили це земне життя і потрапили в Царство Небесне. Тому ми і розказуємо про віру Христову. Радіємо і тілесно, накриваючи незвичний стіл, а вже більш святковий і урочистий. Наступне – це не лише сам гарно пообідав, до когось ходив або когось прикликав до себе. І розмовляєш про цю тему, яку сьогодні відзначаємо, про це свято. Отак в радості святкуєш сам, і дітей цього вчиш, онуків цього вчиш, ближнім розказуєш, сусідові, який живе поряд, про це розказуєш. От тоді це свято ми проймаємося душевно у святкуванні цього, цієї події, цього свята. От тоді радість є повною, тому що радість однієї людини, яка ділиться, подвоюється. І ти радієш, що ти живеш на цій землі, дякуєш Богові за цей прожитий день. І впевнений, що завтрашній день буде для тебе добрий і сприятливий. Тому я сьогодні закликаю усіх вас усвідомити, що ви великі в очах Божих, що ви є образ і подобіє Боже, а не просто гомо сапіенс. Що ви є українці, ви є православні, що ви маєте підстави гордитися своєю державою, що ви повинні радіти, що ви є членами церкви Київського патріархату, православної церкви, тої, яку заснував князь Володимир, що ви гідні і достойні, і вас повинні вшановувати і сусіди. Всі інші слова вам не належать.
Якщо хтось так не усвідомлює, хай слухають, як добре про нього кажуть. Тому кажіть один про одного в ці дні добре і тільки добре, або дуже добре. І хай погані слова не линуть з уст ваших, тому що ви найкращі, ви українці, ви православні. А я закликаю на всіх вас, будь Боже благословення, будьте здорові і щасливі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!